Надпись на Говерлі: "На Говерлі зібрані землі твої, Україна". І далі такі маленькі штучки такі. Софіївський собор, місто Київ. Савур-Могила, Донецька область, Красне поле. Сині води, Кіровоградщина. Достались вершины. Ось. Там уже даже румынские горы видно, вот то по центру, то Румыния уже.
Може, отак, як зайчики.
Ми звідти прийшли, але прийшли тим схилом, а спускаємося цим.
Боже, а ну треба сфотографувати, що скільки людей.
Бачите, скільки людей піднімається, ми вже спускаємося. У них все попереду, а ми вже саме сложне пройшли.
Ура!
Туди ми ще йдемо, йдемо, йдемо безконечно. Вон туди. Ось туди, ось туди, туди, туди. 45 хвилин до лісу.
Були камінчики, зараз корінчики. Те ж саме, тільки в профіль.